Та-ра-та-ра-ра-ра-ра. All the weather outside is brightful. Щось там place to go. Let it snow, let it snow, let it snow. Фух. Яке сьогодні число? Якогось там року? Випало так багато снігу, як ще не було. Тому ми пішли прибирати двір, гратися і чистити дерева від снігу, щоб вони не загинули під тяжістю його. Так? Так. Так, сніжок ми поприбирали. Тим часом я пішов встановлювати відремонтовані динаміки. Ось так виглядає підвіс. Дуже красиво. Немов новий, але у пилюці. Задній я вже встановив. Отак. От. А ці зараз ставлю на передні двері.
Проекту Пінап. Пінап. Новий дизайн, нові перемоги.
Дуже добре звучить, як щось нове і дуже круте.
Підавила.
Все? Или еще тебе надо?
Все.
Достаточно?
Да. Да, достаточно.
Телепортація в меблевий магазин, де ми купили ось такий диван лірульки. Матрац у нас є, а дивану не було.
Тато, йди сюди.
Оформлюємо. Іду.
Диви, я зараз її зламаю.
Зламай.
<laughs>
<laughs>
Воно не так відкривається, а ось так от. Я спочатку не зрозуміла.
А зараз ми йдемо в територію Min, дуже дивна назва, але там ми будемо шукати собі светрики з оленями. Покажи.
Закриваю очі, за волосся тягнеш.
Малий.
Немов ти зараз поліз на мене воду.
Ще мені треба пояс до нових джинсів. Шукаю.
Беремо ці і беремо лосіни, добре.
Да, да.
Ну, покажись.
Ой, мені пішли, мені треба перевдягати.
Як тобі розмір?
Близький світ класний.
Зручно, чудово.
Це М?
Мабуть, який.
Моя. Ой.
Якийсь. Купуємо. Дуже дивно. Я з чоловічих вішаків взяв светр, який так само виглядає, як і у жіночих вішаках.
Покажи, який светр в тебе. Да, будь ласка.
Ось, на.
Мені здається, ідентичний. Мабуть, одна і та ж машинка його ткала.
Ну, бачиш, тут згори більше трішечки, там менше, коротше оця лінія.
Ну і що?
І він такий трішки ширший, і знизу, бачиш, жіночий такий приталений, а тут пряме.
Ага, добре, добре.
Ну все одно.
Тобто різниця є, але виглядає він однаково у нас.
Тоді давай я буду тримати, щоб ми не переплутали.
Можете взяти собі однакові малюночки.
А цікаво, є такі плаття з оленями, як туніка чи як довгий светр?
Не бачу тут. Може, десь і є.
Правильно називається туніка? Довгий светр. Угу. Твоя черга міряти. Светри, до речі, це, мабуть, найнекомфортніша в контексті одягання одежа. Що думаєш? Мені здається, ідеально.
Покажися.
І Робіку светрик.
Роби секрет. Роби секрет.
Дуже добре виглядає. Покажись спереду. Лірунь, відійди, будь ласка. Дуже добре.
Що ми сьогодні робили?
Вон, дивись, светрики купувала.
Ой, багато чого.
А Лері он.
І гралися, і справи
Ей, штука, допомагай мені.
Не хоче знімати?
Два светрика для тата і для мами
Да.
І тобі зараз пошукаємо.
однакових. І мені зараз пошукаємо.
А это прикольно, скільки така коштує. Ого, п'ятсот гривень.
Я так розумію, в цьому територія Min прям є все в різних кольорах і в будь-яких розмірах. Пішли далі і шукати.
Лері би плаття би взяти якесь з оленями було прикольно.
Так давай пошукаємо тут спочатку, поки ми тут.
Тут нема, ми вже все обдивились, поки ти там був.
Ага. А, шкода.
А це на кого?
Ну, діти прям як ти, може, трішки ні. Ну так, так я сказала, що є ковтачки.
Ага.
Це навпаки більше.
Так подивись, якийсь цікавий такий. Або такий самий. І тепер у нас є два светрики. Ліруськін ми будемо купувати у Waikiki, бо там є красиві олені, а тут їх нема. Прикро.
Це мої еклерчики.
Якийсь новий кіткат.
А з чим?
І попитий. Значить, мені зараз паяють штраф за те, що я став там, де не можна. Отут. Але там є розмітка, і там стають усі в принципі. Під'їхали ти, кажуть, що ти став як бовдур. Так, достатньо агресивненько, я ж так само відповідаю агресивно, типу, а що таке, тут всі стоять, давайте ви будете всаджувати у всіх підряд. Тупо повний цілий ряд. Коротше, піймали мене на дурняка, про автокрісло почали щось задвігати. От зараз зачитали мені права, розказують, що там зараз випишуть постанову на штраф і все таке.
Розмітка є, каже, я не бачу, каже, я не бачу розмітки. Став так, щоб люди проходили, щось там на заборі написано. Не, не, ну, коротше, нерозбірливо. І тупо весь ряд так стоїть. Тут така проблема з паркуванням, а вони ходять і живляться. То я, блін, злий за цих тупих ситуацій з паркуванням. Просто по всьому місту або нема, або платне і там нема, або так куди хочеш кидай своє корито. От, іди ставай, і поки тебе не піймають поліцаї. Ну це повністю на дурняка. Самі знають, що є така проблема, і нічого не роблять з цим. Якась, не знаю, годівничка подвійних стандартів. Нічого не роблять з паркуванням, і за це ж, і за того, що люди вимушені так по-дебільному паркуватись, за це і нагрівають. Ну це чорті що. Як завжди, коротше. Чувак, от де ти взявся на односторонній дорозі? Поїхав. І так тут просто всюди, в будь-якому от квадратному метрі міста. Тому що дуже багато людей по зрозумілим причинам і, відповідно, дуже багато машин. Зайшли у Waikiki, кажу, ой, не там ми купили светрики, не там.
Ну, диви пересезонне.
Аня каже, подивись на ціни. Да, ясно. Ну що, давайте вибирати.
Ну, от є плаття зато.
Плаття це добре.
А розмір?
Тут навіть на немовлятичок є і на маленьких пацанів. Ще тут стільки всього цікавого. Що не кажи, але в Waikiki класно. А зараз я чекаю вантажну машину, яка привезе Лірулькін диван. Також я попрошу їх занести нам комод, який я запхав в гараж разом з Анею. І будемо облаштовуватись. Блін, ну це комедія. Тільки що я стояв, дивився, машина заднім ходом здала, біля нашого дому проїхала і поїхала. Після того вони телефонують. Аня каже, ви проїхали декілька поворотів. Ну, я бачив ту машину, я припускаю, що то вони, бо інших бусиків тут не було. Finally they found us. Ось диванчик, ліжечко. Я думаю, ліжечко все-таки. Ось інші частини. Комод поперли вже нагору. Коротше, пораємось.
Дивіться, на санчатах там лежати.
А тепер відповідь на питання, що ми на обід їли мівіну, ну тобто локшину. А справа в тому, що у нас є відключення електроенергії. Значить, щось швидко зр- зробити ми можемо. <laughs> А щось таке довготривале, як макарони з м'ясом, до прикладу, ми не зможемо, тому що холодильник не працює.
Ми дурні, треба було робити вдень і їсти нормально.
Або так. Так от, я трошки переформулюю вислів.
Із-за того, що у нас відключають світло, ми не зробили собі якоїсь капітальної їжі, навіть знаючи, що її можна зберігати, до прикладу, на вулиці, де зараз близько до морозу, замість холодильника. Тому ми їмо локшину швидкого приготування. Я кажу, як якийсь диктор з телевізора.